Колишній одеський військовий Євген Борисов у суді показав на собі нібито місця вогнепальних поранень. Їх нарахував не менше шести. Він стверджує, що за кордон виїжджав для лікування і реабілітації. І начебто існує відповідний рапорт, який це підтверджує. Тож у грудні 2022 і січні 2023 року він буцімто відновлювався після поранень в Іспанії. Варто зазначити, Борисов заявив, що одну кулю в нього випустив полковник Гудзь, з яким вони, зі слів екс-військкома, взагалі не були знайомі.
Сначала был перший постріл в эту ногу, в ліву коліно, потом сюда, в палец, ну там назначено, потом третий, четвертый. На четвертом я начал терять сознание. Пятый пострел, я когда падал со стула, я вот так сидел. Был шестой в голову. Полковником Гудзем, которого я первый раз в жизни видел. Никаких у меня с ним стосунков не было.